Житловий комплекс Provance Home, двокімнатна квартира, п'ятдесят вісім метрів квадратних. В квартирі роздільний санвузол. Чудово для такої площі. Одна спальня десять метрів квадратних, вікна на схід, гіпсова штукатурка. Поруч ще одна спальня чотирнадцять метрів квадратних з можливістю відокремлення лоджії. Лоджія отримує тоді від трьох до чотирьох метрів квадратних. Є коридор, де можна поставити шафу купе. І родзинка, кухня-студія двадцять метрів квадратних. Широкоформатний об'єктив трошки робить її вузькою, тому потрібно дивитися на квартиру в реалі. Хороша ціна, будинок на здачі. Здача в експлуатацію перший квартал двадцять третього року. Записуйтесь на огляд.